Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Ми говоримо з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Це розмова про участь північно-корейських солдатів у війні проти України на боці Російської Федерації. Є також і заяви з боку української експертної спільноти про те, що участь північно-корейських солдатів у війні може посилити російську армію. Що думаєте з цього приводу ви?
Я думаю, що наразі ми можемо говорити про а, певні дії і про певне сприяння, фактично, яке надає а, Північна Корея. Дійсно, факт і наявність північно-корейських військових на окупованих територіях і на території Росії це є, і це фіксувалося. А поки що передчасно говорити про те, що вони брали участь безпосередньо у прямих воєнних діях, але, звичайно, що вони знаходяться з двох причин, навіть з трьох причин. Перша причина – це допомогти Росії в застосуванні тих систем озброєнь, які вони передавали, які передала Північна Корея Росії, зокрема балістичним ракетам ка ен двадцять три і не тільки. Друга причина – це перейняти досвід. Тобто, фактично, Росія навчає північно-корейську армію в використанні безпілотників, тому як трансформується війна і поле бою, адже я хочу нагадати, що ну, практично років сімдесят північно-корейська армія участь безпосередньо в бойових діях не брала, за виключенням навчань. Тому для них цей досвід дуже корисний, який вони в перспективі, можливо, захочуть використати проти Південної Кореї, Японії, проти всіх, кому вони кидають виклик в регіоні. Це другий момент. Третій момент, що така співпраця, вона так само ведеться і вона є обопільною, тому що, звичайно, ми не можемо виключати, що в якийсь момент ті ж самі північно-корейські військові, які або будуть навчатись на території Росії, або будуть переймати досвід, не будуть задіяні безпосередньо до ведення бойових дій проти України. Тому е, є такі ризики, є підстави це вважати. Наразі не можна підтвердити, що безпосередньо на полі бою є північно-корейські військові, але є ризики їх появи безпосередньо. Що стосується загалом ситуації, ну я думаю, що її треба сприймати в першу чергу е- з того, що якщо Росія звертається до Північної Кореї за допомогою вже військами, то це означає, що справи з мобілізацією, з набором ідуть не дуже, і складається ситуація не в кращий бік, адже в іншому випадку, ну в чому в чому, а в живій силі у Росії проблем не спостерігалося. Відтак виникає запитання, що Невже настільки все погано станом на зараз, що вони хочуть а, фактично, ну скажімо, застосовувати ще північно-корейські війська? Але в мене є думка, що Росія хоче це використати більше політично і більше з точки зору того, що вони намагаються таким чином світу показати, що дивіться, якщо Україна не буде зупиняти спротив, то ця війна стане по-справжньому коаліційною, до неї долучиться Північна Корея, там, можливо, в якийсь із способів Китай, Іран уже долучається зброєю, ну і взагалі це все може перерости, відповідно, в світову війну масштабну. Думаю, що це так само має цей аспект, оскільки зрозуміло, що зараз дискурс того, що війна може перерости і бути масштабною, світовою, про це говорив Дональд Трамп, кандидат в президенти США від республіканської партії, і не тільки. Ми бачимо, що зараз відбувається на Корейському півострові, де є напруга між Північною Кореєю і Півднем, Ізраїль, Близький Схід і багато чого іншого. Тому ось цей дискурс використовується якраз в тому числі і буде активно просуватися Росією. Я не виключаю, що вони навіть покажуть найближчим часом певних північно-корейських військових, які будуть десь присутні. Вони теж будуть просувати цей дискурс для того, в свою чергу, для того, аби показати не свою слабкість і те, що їм не вистачає сил, а щоб показати, що, дивіться, ситуація виходить з-під контролем, набирає обертів, зараз Північна Корея відправляє війська, Захід у відповідь відправить свої війська в Україну, а це значить, що буде величезне масштабне протистояння. І таким чином, апелюючи до тієї аудиторії на Заході, яка в тому числі виступає за обмеження допомоги Україні, за те, щоб знайти будь-яке мирне рішення на будь-яких умовах, навіть ціною максимальних поступок з українського боку, щоб вони отримували, ну, скажімо так, знову ж таки, підстави, про що їм говорити, і отримували певні наративи, які можна було би розвивати.
Якщо говорити безпосередньо не про, скажімо, медійно-пропагандистський ефект, а про військовий ефект, то ефект від застосування північно-корейських солдатів на фронті, яким він може бути, на вашу думку?
Взагалі не можна передбачити. Взагалі немає відповіді на це питання, тому що, по-перше, ми не ми зараз, це все теоретизування і це все здогадки, тому що, по-перше, ми не знаємо, яка кількість північно-корейських військових і в яких діях може бути задіяна. У нас немає цієї інформації.
Угу.
Тобто ми не можемо її оцінити. Можна сказати, розумієте, якщо Північна Корея відправить сто тисяч військ і вони будуть виступати в піхотних штурмах, безумовно, це посилить Росію, їхні спроможності і можливості на тлі виснаження власних ресурсів, тому що вони все ж таки вже понад рік активно наступають на Донеччину.
Зрозуміло, що це стало би підсиленням. Якщо це буде тисяча контингент для виконання інженерних завдань, завдань, пов'язаних із застосуванням ракет північно-корейської зброї, це інше. Якщо це будуть просто місії, які будуть переймати досвід і так само, в принципі, брати участь в певних бойових діях, це ще інше. І наступний момент, що дуже важко говорити про ефект, тому що, підкреслюю, фактично з моменту зупинення Корейської війни немає фактів про участь північно-корейських військових в бойових діях. Відтак, зробити висновок про їх ефективність, ми можемо апелювати до їхньої кількості, чисельності, це так. Але саме про їх ефективність, про їх навченість, про їх мотивованість, то що, ну, тут сумнівів є багато. Єдине, чим відома Північна Корея, і реально можна, в принципі, вважати це все ж таки своєю реактивною і ствольною артилерією, тому що вони завжди на це робили серйозний акцент. І, в принципі, артилеристи, ну, принаймні, навчені на навчаннях, відповідно, у них є. На що, що стосується піхоти, взагалі робити висновки складно.
Я от ще звернула увагу на думку про мовний бар'єр, що він теж внесе свої певні, е, свій внесок в цю ситуацію, скажімо так. Що з цього приводу думаєте ви?
Я би не перебільшував значення мовного бар'єру, тому що, в принципі, за умови наявності перекладачів, я би більше сказав про злагодженість. Тобто, коли, розумієте, хто буде керувати цими військами, хто буде давати команду і як ці команди будуть використовуватися. Одна справа, якщо всім буде керувати російське командування, то це означає, що, відповідно, ну, в чому вони зацікавлені? Вони зацікавлені в піхоті для посилення штурмів. Зрозуміло, що зараз сомалійцям, непальцям чи е, людям з інших африканських країн або Азії, які їдуть і а, воюють в тому числі на Сході за гроші на стороні Росії, ну, я не скажу, що мовний бар'єр він став дуже сильно на заваді для участі в штурмових діях. Але якщо а, керувати штабом будуть безпосередньо північно-корейські офіцери, які, я переконаний, будуть діяти дещо інакше, ніж хотіли би росіяни, що це означає? Це означає, що буде навіть радше не мовний бар'єр, а буде бар'єр в дезорганізації. В коаліційних військах, коли є коаліційні армії, важливий фактор має керівництво на армії, як це погоджується і наскільки це все організовано.
Скоординовано.
Так, от тут я думаю, що координація дещо буде все ж таки страждати. От тут я думаю, що і мовний бар'єр додасться, але в першу чергу саме через дискоординацію.
А, поки що, звісно, до цього не дійшло, ми не бачимо якихось, якоїсь масштабної залученості, але чисто теоретично, я так розумію, що Північна Корея не бачить для себе в цьому проблеми, щоб брати участь живою силою в цій війні.
А, ну, бачите, питання все ж таки, я думаю, що залишається відкритим. Ми можемо виходити тут тільки з фактів. Факт є наявність на невеликої кількості підрозділів північно-корейських військ на окупованих територіях, тому що про велик, про значну кількість не йдеться. Йдеться про те, що це могло бути, принаймні з того, що зараз вдалося підтвердити, кілька десятків людей. Це невелика кількість. І йдеться про те, що ще можуть бути близько двох тисяч на території Росії, які проходять там навчання. Тобто це з того, що відомо. А другий момент, відповідно, ми не можемо сказати, що зараз це свідчить уже про готовність до їх участі безпосередньо в воєнних бойових діях. Ми з цього всього маємо на сьогоднішній день підтвердження їх перебування на окупованих територіях і в Росії в тій кількості, яку я назвав. Маємо заяву південно-корейського міністра оборони на парламентських слуханнях, який сказав про те, що дійсно Північна Корея розглядає такий сценарій. І маємо угоду, яка була укладена в червні цього року між Кореєю Північною і Росією, про, яка передбачає в тому числі і участь в бойових діях, якщо одна зі сторін офіційно звернеться до іншої. Це теж нюанс, який, в принципі, ну, зрозуміло, Росія нехтує нормами, але, ну, все ж таки він є. Тому на сьогоднішній день і немає при цьому заяв якихось там а, керівництва Північної Кореї чи інших. Поки що а, не видно, що зараз в цій війні Північна Корея готова жертвувати величезною кількістю людей. Я навіть не виключаю, що на тлі ось цього дискурсу, який зараз а, триває, і, можливо, того, що Путін і просить Кім Чен Іна перекинути більше військових, я не виключаю, що на цій, на тлі цього дискурсу вони зараз розпочали маневри біля а, кордонів з Південною Кореєю на тридцять восьмій паралелі. Якраз для чого? Для того, аби, ну, скажімо так, знаєте, сказати, ну, а чому ми маємо зараз війська відправляти? Ви ж бачите, у нас неспокійно, от, ми самі тут на, на порозі війни, тому немає кого і відправляти.
Як західні країни потенційно можуть реагувати на ситуацію, коли війська Північної Кореї вже в Україні будуть в тій кількості, коли це неможливо буде проігнорувати, якщо така ситуація виникне?
Є, в принципі, два способи. Про один із них зазначив президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні, що нам потрібні рішення негайні по посиленню нашої позиції на фронті і по наданню нам а, додаткових пакетів озброєнь, які ми чекаємо, і це правильно, це один із способів реакції. А друга реакція – це все ж таки, я думаю, що розвиток тієї ідеї, яку, на якій наголошував французький президент Макрон на початку цього року, коли він говорив про те, що ну, потрібно розглядати варіант про відправку військових місій на територію України для виконання певних завдань. Тоді це породило ряд питань, запитань, дискусії були доволі таки активні, вони тривали, вони там буквально, ну, від кількох тижнів до кількох місяців. Потім ця тема, вона дещо зійшла на нівець, ну, через те, що в тій же Франції вибори, потім вибори до Європарламенту, зрозуміло. Але сама ідея була озвучена, і я думаю, що з точки зору якраз того, щоб продемонструвати єдність Заходу, який має протистояти в тому числі автократичним режимам, ну, вочевидь, було б доречно, якби військові місії для виконання певних завдань в тилу а, України з'являлися, що б давало би змогу більше наших бійців застосовувати ближче до фронту, задіювати. Ну, я думаю, що ось такі а, два способи реакції і взаємодії. Тому що зверніть увагу, що зараз робиться, фактично відчуваючи те, що Сполучені Штати зараз, зрозуміло, в передвиборчій кампанії, і ураган, і багато внутрішніх факторів вони дійсно відволікають від зовнішньої політики. Буквально ми там за добу маємо інформацію про, навіть не за добу, там, а раніше, про можливість участі Північної Кореї в війні на стороні Росії проти України за участі військових, уже не просто зброї. Північна Корея підвела свої війська до Південної і заявляє про можливі удари. Хезбола нанесла удари по Ізраїлю, по казармах там і так далі. Тобто Китай почав навчання в біля Тайваню. Тобто дуже багато подій, які свідчать про те, а чому це все відбувається. Ще фактор Ірану. Це все відбувається тоді, коли ці країни починають бачити, що Захід десь не демонструє єдність, або Заходу бракує рішучості а в певних питаннях, зокрема там підтримки України, стримування цієї так званої вісі зла тощо. І тоді вони починають кожен по-своєму, кожен в своєму регіоні, а іноді спільно допомагаючи один одному, фактично піднімати голови, що взагалі може змінити дуже багато в, на міжнародній арені.
Я теж так думаю, пане Олександре, але мені здається, що ми можемо почути про чергові червоні лінії у зв'язку з обговоренням цієї теми.
А це вже не, ну, розумієте, це залежить, це ж таки, треба тут уже теж розуміти, що е, ця адміністрація президента в Сполучених Штатах вже не буде робити якихось радикальних рішучих кроків, як на мене. Ну, за виключенням, ще почуємо, що скаже президент Байден під час візиту до Німеччини, який, ймовірно, відбудеться вісімнадцятого жовтня цього тижня, і, можливо, і наш президент буде там.
Угу.
Це буде не формат Рамштайн, але разом з тим зустріч може відбутись.
І почуємо, яка буде ще позиція. Я думаю, що це вже буде такі, ну, фінальні акорди від цієї адміністрації в рішучості, а вже, ну, це все перейде у спадок до наступної, до того, хто, кого оберуть президентом США. І, і тоді вже почнеться якийсь новий етап, тому що хто б не став президентом, на нього це все звалиться, перепрошую, і просто не реагувати або просто це відкладаючи, чи там не звертати на це увагу, ну вже просто не вдасться, тому що це буде зачіпати інтереси тих же Сполучених Штатів по світу. Адже зараз Європа, Україна, Ізраїль, Близький Схід, Південна Корея і Японія, і Тайвань. Тобто, і все це, ну, якщо ми подивимося, корінь, корінь проблем в цьому всьому, він, в принципі, ну, фактично відомий. Це Росія, це Північна Корея, це Китай, це Іран. І так чи інакше не реагувати на це і просто ізолюватись, які б заяви не були навіть від того ж Трампа, я не вірю, що це просто можливо, тому що це стосується прямих інтересів США.
Ми в цілому питання червоних ліній досить часто обговорюємо та в ефірі. Бачили раніше, як вони змінювались у цій війні. Але останнім часом наші західні союзники на цих червоних лініях, якщо можна так сказати, зависли, та, і далі бояться, очевидно, з боку Росії таких дій, які приведуть до ескалації, чи чого вони бояться, на вашу думку?
Я думаю, що це основне, про що зараз можна говорити, це все ж таки питання ескалації саме погроз, ядерних погроз, того, що застосовує Путін постійно в своїй риториці. Можу сказати, що, в принципі, рівень тих, хто реагує на ці погрози, він значно зменшився. Тобто навіть зараз не видно таких, скажімо, якихось, знаєте, там занепокоєнь чи паніки, як була десь два роки тому, коли Путін під час того, як оголошував про мобілізацію в Росії рішення, він там це артикулював, котре і погрожував. Зараз такого немає. Але разом з тим є ще ті, хто ці заяви сприймає. І, відповідно, ми ще не бачимо в повній мірі тих рішень, на яких ми наполягаємо по далекобійності і не тільки. Але, в принципі, я сподіваюся, що ми все ж таки просунемося, тому що, я думаю, знаєте, що мені вселяє оптимізм, що тема з далекобійною зброєю, вона настільки вже обговорена з усіх боків, звідки тільки можна, що вона просто вже стала, ну, такою, ну, знаєте, до якої просто вже звикнулися всі, що це може статися. Тобто і Україна, ну і Росія, тому що, тому що вони стільки вже проговорили в своїй пропаганді, що якщо ми побачимо ракети як Storm Shadow чи ATACMS, які полетять по Росії, я думаю, що на тлі того, що це вже стільки обговорено, і ажіотаж пройшов, і пропаганда, це, що воно буде сприйнято просто як, ну, от, просто як розвиток, наступний етап війни, який неодмінно мав статися.
Це говорить в нашому ефірі Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Обговорюємо зараз новини про участь північнокорейських військових у війні проти України. Я так розумію, от зараз інформація і заяви йдуть з боку Південної Кореї, з боку України. Нам важливо, щоб присутність північних корейців помітили і наші західні союзники і почали говорити про це. Правильно розумію?
Я думаю, що так, це тому що, і знову ж таки, це питання підняла і Південна Корея так само, тому що вони теж чекають якоїсь реакції від Заходу на дії Північної Кореї, на їхнє посилення, на їхню співпрацю з Росією. І це дуже добре, тому що в нас тут з'явився, а, у нас це тут з'явився, ну скажімо, партнер в цьому плані, який так само піднімає увагу медійно, який говорить про це. І цей партнер, він в тому числі, ну, партнер Сполучених Штатів, тому що я хочу нагадати, що саме гарантії безпеки від Сполучених Штатів і наявність величезної військової бази США в Сеулі гарантують ну, безпеку на сьогоднішній день, в тому числі, скажу так, тому що не тільки це, але в тому числі гарантують безпеку Південної Кореї. Тому для того, щоб цю, я би сказав, що важливо просто висвітлити, наскільки а, так звана вісь зла єднається, гуртується і готова до подальших кроків. І що це вже стосується не тільки України, і справа не тільки в російсько-українській війні, а що це набирає більших обертів і масштабів. І коли нам, ми, ви згадували червоні лінії, коли нам про них нагадують, чи хтось на Заході говорить про те, що не потрібно допускати зайвої ескалації, або той же Китай, який в своїй там китайсько-бразильській формулі миру наполягає на тому, що не можна допускати розростання цього конфлікту, ну, щоб вони звернули на це увагу і як мінімум дали, висловилися з цієї позиції. Ну, це мінімум, а максимум ми, звичайно, хочемо відповідної підтримки.
А відповідно, підтримка – це все ж таки обговорення участі західних місій, правильно? В першу чергу.
Не тільки це, все ж таки, це, я думаю, все ж таки реалізація і важливих пунктів, ну, от, пунктів плану перемоги, і не тільки про те, що нам потрібно вчасно і швидше доставляти необхідну зброю і, ну, вийти, знаєте, Захід, яким чином Захід тут міг би показати зараз те, що він реагує в тому числі на такі дії автократичних режимів? Я думаю, що символічним було би, наприклад, дійсно дозволити Україні бити західною зброєю вглиб російської території. Це був би спосіб реакції, один із.
От ми е, чули, що е, Такого дозволу, ймовірно, не буде. Ну, думки деяких аналітиків, що такого дозволу, ймовірно, не буде до президентських виборів у Сполучених Штатах. Бачили, що перенеслось засідання у форматі «Рамштайн», і невідомо, чи воно відбудеться до цих виборів. Наразі є тільки заяви ЗМІ, а заяв офіційних немає поки що.
Ну, немає так, і знову ж таки, поки що є попередня інформація з того, наскільки я розумію, що дійсно Рамштайн відкладений на рівні глав держав, скажімо, ну, на невизначений термін, поки що він не конкретизується, можливо, дійсно і після президентських виборів США це станеться, але е, готується поїздка президента Сполучених Штатів до Німеччини як до основного партнера а, США в регіоні, тобто в Європі, і е, Джо Байден готує цей візит. І знову ж таки, поки що нема підтвердженої інформації, але не виключено, що долучиться до цього і президент України Зеленський. І там будуть певні обговорення. Поки що зарано говорити, чи це означатиме рішення про далекобійність, але можу сказати, що загалом на сьогоднішній день, в принципі, ті дії, які зараз відбуваються, і раніше візити президента якраз спрямовані на те, щоб це, цього рішення досягти, і те, що Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, їде до штаб-квартири якраз групи підтримки України, яка знаходиться в Німеччині цими днями, це все свідчить про те, що, в принципі, і питання зброї, і обговорення цього питання, воно є на порядку денному.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. В цій розмові він висловлював свої міркування щодо участі північнокорейських солдатів у війні проти України на боці Росії.